Вітаю вас, любителі хорошої музики. Сьогодні я розкажу вам про одного з найшвидших гітаристів світу Брайана Елвіна Ханнера, молодшого, або як ще його більшість знають, як Сіністера Гейтса. Народився музикант сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Каліфорнії, в музичній сім'ї відомого музиканта Брайана Хайнера старшого, або більш відомого як Папа Гейтс. Брайан ріс під впливом різних жанрів музики, таких як метал, джаз, класична музика. Гітару ж подарували юному музиканту бабуся та дідусь. Правда, після того, як він отримав гітару, він сказав, що школа не має вже для нього ніякого значення. Навчаючись у шостому класі, Брайан вже міг вгадувати акорди пісень на слух. Вперше гітару до рук музикант взяв у дев'ять років, так як його батько був гітаристом. І грав з різноманітними музикантами. Це надихнуло його і заставляло сидіти за гітарою довгий час, вивчаючи пісні Led Zeppelin, Tower of Power та Pantera. Першою піснею, яку Брайан вивчив, була Stairway to Heaven Led Zeppelin. Також Брайан грає на фортепіано, так як цього хотіли його батьки. Він розумів, що йому його не дозволяють грати лише на гітарі, але він вдячний їм за це, адже цей навик допоміг йому в написанні пісень. Та ще в тому, що, що й час музикант навчався читати ноти. Музикант здобув освіту в інституті музикантів в Лос-Анджелесі на факультеті джазової та класичної гітари, так як хотів стати студійним музикантом, так як його батько, проте покинув навчання та повернувся до нього тоді, коли почав грати в групі. Коли батьки музиканта розвелися, Брайану довелося приїхати на Хантінгтон-Біч, Ду. Йому довелося звикати до нового місця та нової школи, де музикант познайомився з Джеймсом Салліваном. Щоправда, перші два тижні він намагався уникати, як казав сам музикант, цього дивакуватого хлопця. Але коли одного разу Джеймс почав набридати до йому, то Брайан не витримав і вдарив Джеймі, за що їх обох вигнали з класу. Саме тоді вони й розговорилися про музику. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли Джеймі запропонував Брайану вступити до групи Avenged Sevenfold, влітку дві тисячі першого року музикант Брайан та Джеймс вирішили створити експериментальний сайд-проект під назвою Pink Smooth, до якого також приєдналися музиканти Ballistico, Beck Silver Spark на басі та D-Rock на барабанах. Гурт випустив лише один альбом Unfortunate Not. Пісню So Far Away музикант написав в честь свого дідуся. Оце... Але, одна, але ця пісня тепер асоціюється про колишнього товариша та товариша по групі, найкращого друга, який помер двадцять восьмого грудня дві тисячі дев'ятого року, Джеймса Саллівана. Музикант був визнаний одним з найсексуальніших чоловіків у світі у дві тисячі восьмому році версією британського веб-журналу Kerrang. двадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року музикант отримав Golden Revolt Good як найкращий швидший гітарист разом зі своїм колегою Закі Вендженсом. Музикант одружений на Мішель Ді Бенедетто. Пара одружилася в травні дві тисячі десятого року. Пара виховує двох дітей: сина, який народився у дві тисячі сімнадцятому році, та дівчинку, яка народилася у дві тисячі дев'ятнадцятому. А сестра-близнючка Мішель, яку Валрі, одружена на вокалісті гурту Avenged Sevenfold Меттью Чарльзі. Своє перше татуювання музикант зробив п'ятнадцять років. Музиканта багато татуювань. В основному це монстри, як казав Брайан в одному з інтерв'ю. Я люблю монстрів. На фалангах пальців набито Мальборо. Назва його улюблених сигарет – Marlboro Red. Музикант використовує в основному гітари таких фірм, як Schecter та Gibson. Schecter Guitar Research являється спонсором музиканта, випускає його кастомну модель гітари Schecter Synyster Custom S. Також у музиканта є свої звукознімачі Seymour Duncan. А я вдячний вам за перегляд цього відео, за перегляд цих фактів. Тому, якщо вам сподобалося або хочете більше цікавих фактів про музикантів, підписуйтесь на канал та ставте лайк.